Слава Україні! Всім її синам та донькам. І шлях би трафив тих москалів. Для того, щоб максимально забезпечити живучість та ефективність вогневої споруди, вона повинна бути правильно зроблена. Ми вже з вами обговорювали, що споруда не повинна бути, як кажуть, побудована прямокутно. От одежа крутості чи тамбур даної вогневої споруди, він зроблений прямокутний, з тим же самим хворобами, що є. Єдине правильно там плюс-мінус зроблено, це є поворот, правда, він не під 90 градусів, під 45 градусів протиуламковий. Але, як бачите, якщо вибух буде на моєму, там, де я стою, на моєму місці, уламки залетять просто сюди. Слідуючий шедевр даної споруди — це є амбразури. Дуже гарні амбразури в лапках. Якщо би це було якийсь спостережний пост, якщо би це був пост прикордонників чи ще щось. Так, щоб уявити собі, скільки це амбразура, то це зазвичай оце от 15 сантиметрів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Амбразура 1,5 метра. Причому всі керівні документи і досвід говорять, що 50-60 см ширини амбразури більше, ніж достатньо. Це називається сквозняк. І таку ж саму амбразуру ми маємо з цього боку. Це означає, що кулі з цього боку залітають, а з цього боку просто тупо вилітають. Ніколи так більше не робіть. І ось вам сквозняк прямо з траншеї. Всі, хто солдат, який буде займати тут оборону, обов'язково буде вражений уламками. Дану вогневу споруду треба буде дообладнювати. Ой, її легше переробити наново. Причому, знову звертаю вашу увагу по конструкції. От у нас балки, от стіна, тримається всього-навсього. От вона рамна конструкція на 4 стовпах.
От вони, наші упори, <coughs> на яких стоїть все оце господарство. Мало того, що воно тільки на цих чотирьох опорах стоїть, а ще й біда от в цьому. От вона біда кожної з цих споруд. Дивіться, скільки скоб забито. Кожна ця скоба розщеплює дерево. От на прикладі ми маємо отут. От. Ось тут. Ось. Погляньте, тріщина як уже пішла. Як тільки перший приліт буде поблизу міни, ця стойка розколиться і все це багатство, яке над солдатом, впаде йому на голову. От дивіться, от така от річ. Ніколи так більше не робіть. Як каже мій начальник, так кінь не ходить. Кінь ходить зовсім по-іншому. Біда в тому, що отакі споруди дуже розповсюджені. Слава Україні, всім її синам та донькам, разом до перемоги. І шлях би трафив тих москалів.